Вітаю! Мене звати Богдана. Мені неймовірних 33 роки. Я з мальовничого містечка Ужгород. По професії я юрист. Проте за покликанням я тренер. І вже більше 10 років роблю людей здоровими, красивими та підтягнутими. Спорт – це моє життя. З дитинства займаюсь танцями. Опанувала такі стилі, як модерн, хіп-хоп, танець живота, стандартна та латиноамериканська програми. Також добре граю в настільний теніс, великий теніс, бадмінтон, більярд, боулінг та міні-гольф. Я палкий прихильник здорового способу життя. Чудово розмовляю українською, словацька та англійська на розмовному рівні. Відвідала такі країни Європи, як Австрія, Італія, Словаччина та Угорщина. І планую доповнювати цей список. Свої мрії я роблю цілями і досягаю їх. Я люблю сцену, я обожнюю увагу і готова сяяти. Дякую за увагу!